Ротації закарпатських солдатів не буде. Хлопців, яких відправили чотири місяці тому в зону АТО на схід країни, нема ким замінити. Для того, аби вояків повернули додому, Верховна Рада повинна прийняти закон про демобілізацію.
Забирати людей, відбирати техніку для Збройних сил України на, ці, на цьому, за цим часом сорок п'ять днів. Другий указ був також за часткову мобілізацію, де вказана кожна область. І теж на сорок п'ять днів. Але це не означає, що людину, яку призвали, вона буде служити сорок п'ять днів. Вона буде служити доти, поки не буде
До посідіння.
Указа про демобілізацію.
указа про демобілізацію.
В Закарпатському військкоматі кажуть, в Україні мобілізовано більше шістдесяти тисяч чоловіків. З нашого краю відносно небагато. Розуміючи те, що синів додому найближчим часом не повернуть, жінки просять налагодити постійний зв'язок із закарпатськими солдатами.
Мені каже: мамо, я нічого не хочу. Я вчора дзвоню: Артурчик, сину, що робити? Він каже: мамо, я хочу на волю. Мене вже то все задовбало.
Матері бідкаються, їхні хлопці воюють без належного бойового екіпірування. У військкоматі запевняють, наразі не вистачає п'ятдесяти бронежилетів. Вирішити це питання допомагають волонтери.
По берцям, ті, що стояли в Сумській області, вони їм всім видали берці. І хай мені там ніхто може, я не знаю, якщо пропив, якщо пропив, то це його проблеми. Берці там місні, місцеві бізнесмени дали кожному. Це місцеві бізнесмени. Завод дав гарантію, що до десятого липня буде пошито повністю комплект форми, починає кепка, майка, форма і берці, повністю на всіх буде забезпечено. Розміри мені звідти дали з району, я розміри їм дав. Зараз це вже все, і фінансування пішло.
Військові пообіцяли матерям дослухатися до всіх проблем, які виникають у солдатів, та постійно контролювати ситуацію у телефонному режимі.